Не я їм суддя, всі ми знаємо, хто кому суддя. Зараз, потім, колись там. Я вже так це читаю, думаю, господи, не читай, ти ж не вснеш, тобі ж кошмари сниться будуть. Всім привіт, мене звати Nastya, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Зібралися з вами сьогодні, щоб читати «Ґудзики та мереживо» Пенелопи Скай. Я цю книжку хотіла приберегти до якогось марафону, наприклад, двадцять чотири години читання, щоб там трохи розвантажити мозок, але якось вона в мене вже лежить довго. І думаю, добре, хай вже в такий день, коли не маю часу, а маю охоту щось почитати, то якраз ми з нею знайдемо один одного. В планах в мене сьогодні на день це, помимо того, щоб знімати влог і читати цю книженцію, піти зараз на почту, бо мені там щось прийшло. Я думаю, що це там замовляла собі кілька осінніх речей на пробу, грубо кажучи, і там такі по мелочі, там якісь шкарпетки, такі речі. Теж хотіла сьогодні довести до ладу шафу, бо якраз так зложилося, що в нас нова шафа тепер в сипяльні така головна, так, і сезон змінюється, треба там речі зимові, літні, весінні, осінні, там, коротше, пересегрегувати. Ну і теж ту шафу до ладу довести, тому що там вже частково речі порозкладала, але більшість і так десь там в коробках якісь там запихана, де попало лежить, коротше, треба з цим розібратися. І після цього я ще йду сьогодні на роботу. Я не пам'ятаю, згадувала я про це чи ні, але я вирішила, що одної роботи мені мало. Зараз себе трохи пробую в масажі. У мене є кілька людей на тиждень, клієнтів там щось знаходжу і масую. Я думаю, що на прочитання всієї цієї книжки мені потрібно години три в сумі. І я думаю, що сьогодні в мене вдасться викрити ще три години під час того, як я буду їхати на роботу, з роботи. Там. За останній час якось так трохи підписників прийшло, тому так трохи розкажу про те, як виглядає моє життя. Так, я живу за містом, півгодини до міста або машиною, або електричкою. Так? Тому багато часу я проводжу в поїздах і багато читаю в поїздах. Якби мечта любого книголюба – це жити десь, де ти будеш їздити поїздами, в яких можна читати. Там туди-сюди це буде десь годинка часу на почитати, і ще з годинки півтори треба десь протягом дня викроїти, там десь перед сном, зараз, потім колись там. І тому планую її закінчити за день. Історія ця про молоду дівчину, яка стала розмінною монетою в противостоянні двох якихось мафій, кримінальних авторитетів, фіг пойми кого. І один вкрав в другого, щоб тримати її в заложниках, і оцей, який її вкрав, то в неї щось там почав закохуватися, а вона в нього не сильно, бо він її вкрав, і він їй поставив ультиматум, що він їй там дає якийсь там умовний час, і якщо за цей час вона його не кохає, то він її відпускає. А цей час, якби не в стилі там триста шістдесят п'ять днів, да? Ні, це триста шістдесят п'ять гудзиків. Да, ось.
Це, знаєте, от як собачкам дають якісь там смаколики, що молодець, хорошо, посидів на смаколик, от він їй буде давати ґудзики за те, що вона зробить щось, що йому подобається, не знаю, коротше, що це буде, підозрюю, але не впевнена. І так, і коли їх буде багато, то він її відпустить. Але не писали б книгу, якщо б це сталося, правильно, тому підозрюю я, що нікуди вона не піде. Сюжет максимально злизаний, перелизаний з інших книжок, так, вони просто поєднали п'ятдесят відтінків, триста шістдесят п'ять днів і ще кілька подібних книжочок, і якби, да, получилося ось це. Взагалі не розраховую на якийсь сюжет, чесно кажучи, тому що я чула про велику кількість постільних сцен тут, а книжка і так невелика, так, і якщо описувати всі ті сцени, які були згадані, то тут на сюжет просто не зостається місця. Але подивимося, подивимося. Все-таки з якоїсь причини ця книжка здобула свою популярність, її видрукували, може я помиляюся. І щось я розтренділася, ідемо по посилку. Гляньте на оцей будинок, що будують біля нашого. І тут вже привезли вчора вікна, коротше, будуть монтувати вікна, а ще нема даху. Все-таки це не шкарпетки, а сукня. Значить, я там замовила кілька речей і їх поділили на різні посилки. Замовляла я на Shein. Я готова до критики, що я підтримую там дитячий незаконний труд, але якби ви ж розумієте, що буквально все. Nike, не знаю, всі ці Reserved, Zara, ейч енд ем, Sinsay, Adidas, всі і спортивні такі мас-маркетовські там ці фірми, все шиється в Китаї. І теж є дуже багато волонтерських рухів, які якби освобождають, накривають всі ці подпольні мастерські, там де шьють, сидять діти за три копійки. І справа в тому, що ці діти, після того, як їх звільняють з одної фабрики, вони просто йдуть в іншу, бо в них чисто немає вибору. І щоб змінити ситуацію, треба просто змінити стиль правління в країні, розумієте? Від того, що світ від них закриється, китайська ця Китайське правительство не почне любити своїх граждан і дітей. Якби це не так працює, так? Якби там ніби скільки, вроді чотири партії, так? Але якби якщо десь є комуністична партія, то ми всі ми знаємо, що інші то такі, типу, чисто для фона. Тому то, якби люди з таким нижчим доходом живуть ну мега не солодко в Китаю. І від того, що ви не будете купувати речі на Шейні, але будете ходити в кросовках від Адідасу, в футболки від Найка, в кепки від Пуми, купувати собі осінній декор в Сінсеї, якби, але не будете шопитися на Шейні, вам це нічого не дасть. Так само, як і китайським дітям. Якось я не сильно поняла цю сукню, вона на мене велика, тут якось не прилягає. Щоб, щоб вам видно було. Ну, коротше, це щось таке. Так. Тут, тут десь буде фотка, то як то мало виглядати. Мабуть, всі вже побачили цю сукню от ейч енд ем, так? Я собі шукаю подібну сукню ще від... Ще влітку почала, коротше, її шукати. Але я хочу із натуральних матеріалів, я не хочу собі поліестерову пластикову сукню. Ця повністю з бавовнена, така товстенька, тепленька, типу, але ну, <laughs> щось не то. І ця сукня на сто відсотків з бавовни, так, не натуральна. І це така проблема знайти повністю натуральну річ, щоб вона була або з віскози, з бавовни, з цього, з шерсті, ну нічого просто нема. Не тіряю надіжди знайти собі якусь теплу зимову сукню, але це точно не вона. Я трохи почитала, і я просто в шоці. Я читаю, і я просто не вірю своїм очам, тому що я читаю. Головна героїня, вона з дитбудинку, вона росла без сім'ї, без любові, і зараз в неї є якийсь хлопець, з яким в неї теж так собі відносини, через те, що вона не знає, що таке любов, їй таке норм. В книзі про це так, ну, не говориться так напряму. Ось, але я підозрюю, що це була вина її хлопця, що він її продав в сексуальне рабство. Коротше, там вже не буду прям в деталях розказувати, що воно було. Це перші сторінки. Ось, що так воно сталося, і попала вона в оце рабство. Там її на кораблі везли, там туди-сюди. Вона там, звісно, просто Джекі Чан, вона там і дереться, і стратег, і там все. Вона і сильна, і не тіряє то якби орієнтір, типу, там трохи це, звісно, преувеличили, але я про це не думала, поки читала. Те, про що я думала під час читання, це то, що це мій ночний кошмар.
У мене в загальному такі трохи, та не трохи, страх чоловіків, да, якби не всі чоловіки погані, але у кожній жінки є історія про те, як її домагалися. У мене вже таких неприємних зустрічей, там, де е, представителі мужського пола вели себе некоректно, там говорили, говорили якісь некоректні речі, або поводили себе так, що я чула себе не в безпеці, в мене їх предостаточно. Моя психолог, мабуть, собі купила вже загородний дом. І, і таких речей я дуже боюсь просто. І коли її вже, ця її подорож закінчилася, коли її вже продали, там просто там такі страшні речі про те, як її гвалтували, били, там просто це жах. І я вже так це читаю, думаю, господи, не читай, ти ж не вснеш, тобі ж кошмари сниться будуть. Ось, але я сподіваюся, там вже десь буде на горизонті оцей другий мафіозі, який вкраде в неї в першому. Ось, бо я думала, що цей добрий мафіозі, який вкраде в поганого, появиться набагато раніше, і через ці жахіття головна героїня не буде проходити. Ну, принаймні, не через всі. А там щось взагалі іми не пахне, і, господи, мені так серце болить просто. Ціле щастя, що книжка маленька, що це скоро закінчиться, я сподіваюсь, принаймні. І в мене, мабуть, навіть не буде претензій до логіки головної героїні, бо якщо вона так все життя росла без любові, з дитбудинку, в нездорові відносини, потім в рабство, да, то це буде доволі реалістично, коли вона зустріне якогось очередного аб'юзера, який до, до того буде ще якось у неї піклуватися, так, тому я ще до цього не дочитала, але в мене вже просто нема ніяких питань до головної героїні, коли це станеться. Це, мабуть, буде перша книжка, де я така, окей, норм, вообще, без, без питань, без проблем. Народ, це якась жесть. Знаєте, я від цієї книжки очікувала крінжа, а тут пипець. Це, ну, інше слово, YouTube забанить просто, ви поняли, яке слово. Це буква... це не спойлер, це буквально були перші сторінки. Це тут іде, історія розповідається і від головного героя, від головної героїні. І в цього героя була сестра, і, власне, вона загинула, її якби вбили, спочатку з неї знущалися, вона була в тому сексуальному рабстві там одного чувака ненормального, до якого потім потрапила, це, власне, головна героїня, так? Ну і він її вбив. І оцей головний чувак хоче йому помститися тим, щоб якби він страждав від того, що він катуватиме його цю нову рабиню, так, оцю головну героїню, тому що він тоді до неї прив'язався більше, ніж до попередніх дівчат, які там в нього були.
І я оце думаю, от просто кому від цього буде краще, гірше? Його сестра якби померла страшною смертю, так, і то, що перед цим було, було дуже страшне. І він думає, що його сестрі там на небі буде краще від мислі, що ще одну жінку там мучають. Він, типу, не такий жорстокий, як ото її перший чувак, але він такий же кончений, як на мене. Просто прям щось такого страшного в порівнянні з тим чуваком якби не робить, так? Але теж про активну згоду ні, ми не чули вообще, нафіг надо. Теж він її якось там принижує, її залякує. Теж ми читаємо його думки, і нормальну людину не буде збуджувати той факт, що він робить жінці щось проти її волі. Якби. Тому, ну, це, це жесть. До головної героїні в мене питань нема. В загальному, ну, там, може, там пара в плані, є такі як общі правила, так, якщо ти попадаєш в таку ситуацію, що там тебе викрали, ти в рабстві, там тебе кудись там везуть, неважно, коротше. Е, треба поводитися максимально тише води, ніж трави, в плані, щоб тобі не зробили більше кривди, ніж, якби, можуть. Ось, тому що якби в цей момент там ці всі спецслужби там тебе шукають і так далі. Ось, не наважуватися на побіг, якщо тільки не впевнений на тисячу процентів, бо теж буде гірше. Типу, старатися мінімізувати ризики і е, ту шкоду, яку тобі завподіють. Головна героїня якось сильно не цей, не прислухалася до цього. Потім щось там почала трохи гуляти в ці маніпуляції, але, ну, коротше, не знаю. Може, якби її гордість дорожче за життя, але, ну, не знаю. Коротше, це, це вже її справа, але не зовсім, коротше, вона все правильно веде. Я прочитала більше половини, мені зосталось, мабуть, півгодинки читання, і я можу спокійно дочитати сьогодні, але я не знаю, це реально жесть. Я не знаю, чи я засну, якщо дочитаю, бо ще пару таких сцен і просто мене мозк розплавиться. Ну добре, дочитаю сьогодні, розкажу вам уже завтра про це.
Я дочитала книгу, що я можу сказати? Це, напевно, не ціла книга. Я бачила їх, здається, три в серії, і з них можна було зробити одну, бо, по-перше, вони дуже маленькі. По-третє, по-третє, так, по-друге, ми пропускаємо одразу по-третє. Е, сюжет взагалі не закінчився, не до кульмінації не дійшов, просто ну, нічого. Відбулося то, що є в анотації. От дословно тільки це. Це проба заробити більше грошей. Так само, як з тою книжкою, де на якій намальовано пів обличчя дівчини. Е, тут буде назва, я не пам'ятаю. Так, що там теж якби сюжет, ну, в, в половині просто обривають і друкують другу половину в, в іншій книзі, з тим, що на спокійно можна було зробити одну, бо вони теж маленькі, тоненькі і якби просто хотіли люди більше заробити таким чином. Ну що ж, не я їм суддя, всі ми знаємо, хто кому суддя. Це такий перший момент, на який би хотіла звернути увагу. Другий момент, ребята, що це за жесть? Просто головну героїню мені дуже шкода, справді, вона через такі страшні речі пройшла, якби від народження, дословно, в неї постійно щось було погане. І це настільки сумно просто дивитися зараз, коли вона перебуває в якійсь е, очередної негативній ситуації, так, але до неї ставляться трошки краще, ніж раніше, і вона просто вже так цьому радіє, так все добре, що її шанують, якби... А ні, якби там такий же капець, який був і раніше, просто трохи лагідніший. І для неї це вже таке свято, так все класно. І ну, це ужас. Просто я постійно згадую цих дітей з «Говорить Україна», «Один за всіх», там це «Пусть говорять», то в дитинстві, там, коли там бабушка дивилась, да, що просто приходили якісь максимально неблагополучні е, сім'ї. І мені так завжди було шкода у цих дітей. І от оця героїня – це ось людина, яка має такий психічний стан, так, такий погляд на життя, як будуть мати, або там зараз мають так оці діти з «Говорить Україна», які зараз виросли, просто максимально зломлені, не знаючи, як повинні виглядати нормальні відносини, що таке любов, і це страшно. Мене ця книга реально лякала. Всі з неї крінжували, я боялася, чесно. Я навіть не впевнена, що в мене є якісь психічні ресурси читати наступні частини, чесно. З цікавості, може, прочитаю, але це реально книга на цей жахливий марафон на Хеллоуін, оцей, який що тиждень перед Хеллоуіном, там сім днів, якби читаються там книжки якісь там моторошні. Я в попередньому році не робила, там я, мабуть, два роки тому робила чи рік тому. Хотіла в цьому році теж повторити, ось, але, блін, і реально, якщо я буду читати продовження, то на тому марафоні, бо це страшно.
Якщо ви читали цю книгу, напишіть, будь ласка, вашу реакцію, чи вона вас так само вразила, як і мене, що щось таке взагалі може існувати, що щось таке пишуть, це друкують і читають. Я протягом всього вчорашнього вечора пила чай з меліски і м'ятки просто, тому що мене серце отак годило, просто я вся така нервова була, бо це кошмар. Оцінюю я книжку на три з п'яти, і написана вона хорошо, в плані, в мене нема претензій до того, що я не вірю героям, або що там читається нудно. Хорошо все. Крім того, що мій мозк просто якось відмовляється це сприймати. Для мене, як я вже повторила тисячу разів за це відео, це якесь жахіття просто, мені страшно. Фух, добре, то піду я вип'ю ще трошки валер'яночки, почитаю щось лайтовеньке, щоб забути просто про цю книгу. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!